Всім привітки! Ласкаво прошу до мого влогу. І сьогодні я хочу розпочати з огляду на Clinique. А це такий засіб, він тонуючий, але дуже-дуже зволожуючий. Захотіла я взяти собі таке щось на весну. Не знаю, чи на літо, тому що на літо, я думаю, він буде м- текти дуже сильно, тому що він такий, знаєте, дуже зволожуючий. Ну, зараз я вам покажу. Я вже його один раз потестила. Ось, я взяла найсвітліший колір. Universal Very Light, універсальний дуже-дуже світлий. Він був в чотирьох або в п'яти різних відтінках. Я взяла найсвітліший, я перепробувала, і він мені підійшов. Я одразу вибачаюсь наперед за якісь такі звуки, але по-інакшому ніяк. Сьогодні вихідний, діти вдома. Ну, я думаю, що це не проблема. Ось, так, скільки тут мілілітрів? сорок мілілітрів. Така баночка вартувала двісті дев'яносто дев'ять крон. Ну, хай буде триста, так. три на п'ять п'ятнадцять, тисяча п'ятсот гривень. Я трошечки наношу, бо він дуже-дуже гарно розходиться на все лице. Він не буде вам сильно все перекривати. Давайте навіть зроблю спочатку одну половинку лиця. Так, він не буде все-все перекривати. Але, знаєте, ходити з таким дуже сильно заблюреним лицем. Так, в мене є пігментація. Нагадую, хто не знає, мені тридцять чотири роки. Звісно, від цього нікуди не дітись. Хочеться максимально чогось природнішого. Давайте зразу спочатку глянемо різницю, так? Все одно, так, він щось тут затоналює. От дивіться на цю сторону. Навіть синячок гарно прикрило, так? Але не буде такого, ну, як я кажу, заблюреного лиця. А цього я і не хочу. Ось, ну, загалом подобається. Звісно, він не прикриє пігмен-, пігментацію тут чи отут в мене є. Е, я вже колись розповідала, розкажу ще. Пігментація в мене від того, що, по-перше, тип шкіри такий, так, і це спадково, в мене мами пігментація, тому що у нас веснушки. А всі, хто мають веснушки, дуже потім склонні до цієї пігментації, тому що ці веснушки і роблять цими плямками, так? Тут в мене на носі, ось тут веснушечки трошки. У мене не прям їх дуже багато, у мене такий не сильно веснущащий тип шкіри. Ось, і ось тут в мене такі вже пігментація появилася, і всіма засобами, що я користувалася, і всякими Кислотами. Це не сильно допомогло, звісно. Це тільки треба професійним апаратним засобом, який я поки що собі в Данії точно не можу дозволити. Е, навіть довіритись, швидше за все, як навіть якби могла собі дозволити, не впевнена, чи могла би довіритись тут комусь. Ось. І потім по приїзду в Україні вже буду займатися цим питанням. З віком це стає просто більше, більше, більше. Ну, спасаємося поки що такими. Так, і ще в мене ось ці цікаві дні. І от в мене тут такі підшкірні, навіть не прищі, а просто щось таке, яке було і, і ніде не пропадає. Трошки консилера. І сюди чуть-чуть з пальчиками. У нас, чуєте, за вікном, як можете бачити по цьому прапорцю, вітер дуже сильний знову. Ой, Даня і вітри — це просто. Але благо сьогодні сонечко, одинадцять градусів. Вчора було тепло, шістнадцять. Сьогодні одинадцять. Так, де ще в мене є? Тут якісь плямки щастя. Хотіла зразу протестити оцю штучку, яку я придбала разом з минулого влогу. Але зрозуміла, що я не купила накладні вії. Клей для вій і підводка для очей. І хочу дуже спробувати, що це таке, як це воно, чи воно працює, чи воно не працює. Але я не купила накладні вії, хотіла їх купити не за сто мільйонів тисяч крон в, в тому магазині, а я знаю, де дешевше можна купити в тому ж самому нормалі такої самої якості. Ну, як підводка, ну, гарно такий, бачите, от по типу фломастера. Поки що гарно красить. Ось, а потім як воно буде працювати, накладні віки, знаєте, от хочу спробувати і пучечки, так, тому що дійсно, якщо це класно працює, то можна от, не заморачуватись, не купляти собі клей. Але я щось не знаю, не впевнена, чи воно буде тримати. Коротше, я розкажу, так? Просто брови, віки оформлю. І все. Можна буде піти кудись на прогуляночку, недалеко від дому.
Ні, ну запах хімозний, я постійно про це кажу. Туш у мене цього разу Body Collection Англія, це дуже бюджетна туш, двадцять крон. Ось так, в принципі, я готова. Мій мейкап, no makeup, можна так сказати. Ще хочу вам прочитати, що тут ззаді написано. Без ароматизаторів, так, ну зрозуміло. Перевірено на алергію. Шкіра — найпростіший спосіб, щоб ваш день зустріти ідеально. Це зволоження, ідеальний відтінок і захист, усе в одній освіжаючій формулі. Потужні зволожуючі інгредієнти, включені з гіалуроновою кислотою та активованою водою з алоє вера, допомагають зберегти шкіру гладкою та свіжою протягом дванадцяти годин. Технологія Mimetic Shade, Mimetic Shade означає, що кожен прозорий ідеальний відтінок бездоганно поєднується з різними відтінками шкіри. Ага. Ну, зрозуміло, типу як бібішка. Сісішка, бібішка. ес пе еф і анти... Ес пе еф і антиоксиданти допомагають захистити шкіру від шкідливого впливу ультрафіолету, забруднення пилку та інших забруднень. Чудово. Хай захистить, будь ласка. Формула стійка до поту та вологи. Хм. Дарує шкірі свіжий природний відтінок протягом усього дня без масел. Це дуже важливо, що без масел. Дуже важливо. Тобто не буде ніяких висипів, не повинно бути, так? Дуже рада, якщо ви підтримаєте лайком і коментарем, підпискою, що-небудь, україномовний контент. І пишіть, не соромтесь. Всім привіт! Ми гуляємо. Пахай. Хочемо зараз піти в один заклад, як нам пояснили, під цим куполом. І ми ходимо, шукаємо, як туди нам потрапити, бо тут його розділяє вода. Ось. Зараз будемо разом шукати.
Ого, дивися, як оця вода близько.
У нас один день як потепліло.
Можна я потрогаю?
Можна. Тут не глибоко. Це, до речі, університет Орхуський. Друге місто Данії по, на...
Вода дуже холодна.
по населенню. Ось сюди ми маємо попасти. Сказали нам, що там якийсь заклад цікавий.
Вода дуже холодна. А, покажи водичку їм.
Я показала водичку, так.
Покажи, як я трогаю її. Тут все не
Давай поки що заберемо сьогодні вітер. Поки що заберемо.
але не холодно.
Е, тут трохи так дивно йти, ніби якась стройка, зовсім немає дороги, як ніби в себе на дачі. Якби не оці будівлі, то мені би здавалося, що я дійсно десь в себе на, на дачі в Тернопільській області. Але ось так собі там людинка релаксує в гамачку. Тут також.
Можна собі лягти. Даніела, хочеш лягти в цей гамак?
Я хочу попробувати.
Ну йди, спробуй. А ось це ніби вхід в цей заклад. Що там всередині, ми не знаємо. Чи тут відкрито взагалі? Щось якось мало людей. Дійсно, є з другої сторони кафешка. Кафечка. О, дивись, тут якийсь цей діджей грає. А ні, не діджей, це флористка, просто в наушниках робить. Так, ми купили два морозива. Як в теплиці, реально, але, знаєте, тут платиш за вид. Ох ти що! <laughs> Тут платиш за вид. Так. Я так. Такі малюночки хтось малює. Там то тут є диванчик. Боже. Коротше, якби я знала, що можна кудись сходити в тепло, взимку. Я думаю, що взимку відкрито. Дивіться, якусь конференцію можна тут проводити. Так, ось. Конференц-зал. Якби я знала, я би сюди приходила грітись. Тут реально в ботанічному саду. Ось дитина собі знайшла місце. Тобі тут подобається? Тобі подобається, Даніел?
Так.
Сьогодні день морозива в нас.
Це ми так.
Тут, коротше, все грає, виграє все вид. Так прикольно, внизу як на пляжі. Данілочка, помахай. Хай! А хто тут відпочиває? Ку-ку.
Я сплю, ти мені не заважай.
<laughs> Мала ходить. Я спочатку думала, що це якась така, ну, дитяча площадка, але тут загалом тільки є гамаки, в яких можуть лежати і дорослі, і діти. От там хтось просто релаксує наодинці. Ось, і що, якісь такі домики, там нічого нема в цих домиках. І ось така одна гірка. І зразу за нею цей ресторан. Привіт!
Я лягла, а моя дитина вже кричить: «Най! Ні! Не можна мені лежати».
Мама, дивись.
Катають мене люлі! Клас, люлі!
Мама, дивись. Не кидай мене, навіть не думай.
Знаєте, я як після сауни, з мене зійшло купа води. <laughs> Там дуже жарко, реально як в теплиці. Купа води зійшло, і я до того хотіла в туалет, вибачте за подробицю, а після того вже перехотіла. Ну, комусь весело. Тобто вода вийшла. Трошки портить картину ці розвантажувальні крани, але їх мають перенести, тому що перенесли загалом цей порт. Клас! А це велика будівля. В Bestseller Group входить приблизно сорок різних брендів, таких як Only, Vero Moda, Name It дитячі. Ну, там дуже багато всяких різних. Це по типу Inditex, але скандинавський, данський. Дуже великих. Це головний, головна будівля, головний тут офіс. Тут навіть видно а, одяг. Ось тут всередині був.
Я просто я хочу так
Так як цей дядя.
Ого! Ну, ти бачила?
Я бачила. Клас?
Я також плохо бачу, тільки коли я виросла. А мені, мені коли можна, скільки мені років можна, щоб...
А тут пише, що будують готель і якийсь ага, я не дуже розумію, що це. Ось тут. Ось там, де зараз вони а, займаються цим водним спортом. Буде цей спорт, так. Тут зараз йде стройка, ось крани. І буде отакий крутий, просто вже фотографії такі. Буде такий крутий готель. Разом з такими, не знаю, ландшафтним дизайном крутим. І тут ці кафешки вже стоять. Це буде дуже круто. Клас. Ось поки що це все будується, і тому трошки портиться вид. Але скоро тут буде вся краса. Тут всі люди вже сидять в цих кафе. Стараюсь їх не знімати. Мені, до речі, вже цей район нагадує, ніби тут все готелі. Хоча насправді це все м- звичайні будівлі. Тут люди сидять.
А що в неї є путівку?
Ні, це просто так дує. Вітер так дує.
Але треба наверх часом.
Доця, там ліфт. Така, коли погода красива, так гарно виблискує ось цей біло-голубий колір. Так, ми зараз спробуємо а, піднятися все-таки на цю оглядову площадку. Діти хочуть. Дивлюсь. І я дуже хочу.
Так.
Ха.
А ти знаєш, що? А це правда, що морфи, коли людина або хтось прийшов, тоді морфи захищають свою планету, правда?
Хто? Хто захищає?
Морфи.
Моржи?
Ну все, мама.
А, вони захищають свою землю, так.
Я бачила такий мультик, коли один морж взяв е, в мультику Мама, бинт, а потім каже йожик, віддай мені бинт, а потім жов до нього каже, ти чому взяв, ти би покликав нас, а потім...
Рибка. Так, Орхус Ай. З одинадцятої до шостої, до шостої години сьогодні працює. Ось тут на самий верх.
Е, подивись на це. Подивись на це. Ось там. Я тебе зараз буду бачити.
А, привіт! <laughs>
Саша, подивись туди. Привіт.
Я думала, що це буде нудно для дітей. Дуже хотіла сюди піти, але ні, тут і для дітей дуже багато всього є. Вау, що там всередині?
Саша, подивись.
Там,
Саша, подивись тут.
там можна якісь рибки побачити. Даніела, ти бачила рибки?
Мама, подивись тут.
Добре. Ой, привіт! <laughs> Ти бачила рибки?
Добре.
Гриби похожі. сорок три поверхи, вуха позакладало. Вау! Даніела, дивись, як ми високо! О, вау, ми над морем! Саша, вставай. Я просто в шоці. Саша, іди сюди.
Мама, я бачу.
Наш дім, а мені здається, в Україну бачу. Так високо. Що це таке? The face of the land to the sea.
Це оптична лінза. The lamp in the lighthouse. Так. Та чого ж, ковтни. Ковтнула? Пройшло? А тако зроби. Дуй від себе. Пробила? Все.
Як підлітав вниз і буде така.
Капець. Я розумію, що воно так не здається на екран, але це взагалі. Даніела! Клас! Та як вниз? Тут єдине, що балкон чийсь. Вау! Там ресторанчик є. Я б не проти тут повечеряти ввечері, коли все місто горить вогням, або навіть коли гарно сідає сонечко. Сьогодні немає сонечка. Сюди, Сашуль, давай ручку.
Дивись, можна навіть бачити цей годинник.
Так, вон. Вау.
Пустелі навіть можна бачити. Ого, пустелі.
Вон ми там були, так? Ось там той купол маленький. Вон там він доця. Маленький, маленький. А вон бібліотека.
Мама, дай.
Не дам. Там туди подивимося.
Дай, я хочу подивитися.
Чому там всі в тому куті? Вау, тут красивіше, доць.
Боже,
Тобі подобається, Саш? Вау. Даніела. Дивись. Дивись, як тут красиво.
Перебори свій страх, давай. Давай, йди. Тебе змила вода. Ти какашка.
Е, какашка, мене хтось змив.
Пуп. Клас. Як під водою звук у ліфті. Один поверх, він дуже повільно так піднімається, вже нульовий майже. Диви, дивіться, рибки під водою. Саша, дивись. Боже, Саша, це найсміливіша моя дівчинка. Вона нічого не боїться. Нічого не боїться. Все. Буль-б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 уль.
Чи туди пішли? Окей.
Так, наша <laughs> наступна площадка між цими комплексами. Ось тут ми тільки що були наверху. І що мені подобається, що тут можна прийти, погратись, і ніхто нічого не буде казати, не буде ніхто проти. Це навіть не культурно буде.
Мама,
Давай.
let me cheese. Wow.